Ну що, друзі, тепер весь цей антидощ треба розполірувати. Якщо а, пересох, перетримали ви його, то прийдеться вам тоді помучитись. Це хебешечкою робиться. І треба гарненько-гарненько то все розполірувати. Притискаю тут доволі сильно, доволі сильно. І поліруємо до ось такого вигляду, щоб воно все було чистеньке. І воно буде набагато менше, набагато менше всяких краплях. Краплі просто будуть злітати. Я вам той ефект покажу, ви охренієте, наскільки воно круто. Так. Стелю залишу на самий кінець. Ну що, дивіться, це доволі швидко. Ось я вже повністю зробив бічні вікна з однієї сторони. Дзеркала протру. Додаткове особливо. Ну, потім ще дзеркала попротираю. Так, ну що, заднє. Доволі сильно треба притискати, щоб то все розполірувати. Але кайфушний ефект, кайфушний. Хто полюбляє доглядати за своїм авто, вас порадує ефект. Да, він, звісно, ненадовго, але ради такої справи понатирати. Так, хтось там телефонує, але вибачайте, я не можу взяти слухавку. Я зайнятий, я весь в процесі. Тож я вам перетелефоную обов'язково. А питання можете задавати і тут. Пишіть в коментарі. Так, тут уже сильніше підсохло. Тож робимо ось так. І погнали! Це теж нормальна тема, я завжди так роблю. Завжди так роблю. Так. Бо якщо воно вже сильно підсохло, то треба трішечки, трішечки чимось змочити. Чим ви це зробите, байдуже. Аби чимось змочити. Так. До речі, оцей а, <clears throat> ка два підсох якось раніше. Ну я його, правда, і не наносив самим першим.